Я зимонька метелиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Відгадайте мої зимові загадки. Взимку друзі дітвори з вітерцем біжать з гори. Так, це санчата. Відгадайте, що робить хлопчик? Катається на санчатах. Дві дощечки, дві сестри вмить знесуть мене з гори. Здогадалися діти, що це? Це лижі. Подивіться, що робить хлопчик. Їде на лижах. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Сніговик. Що роблять дітки? Діти ліплять сніговика. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі, по снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Що це, діти? Ковзани. Що робить хлопчик? Катається на ковзанах. Чий це літак? Малята, знайомтеся. Це гість з Африки, жирафа Афа. Він ніколи не бачив справжньої зими та морозів. Ой, яка краса! Скільки сріблястих метеликів! Ой, які величезні гори снігу! В нашій Африці ніколи не буває снігу. Ой, малята, ви граєте в сніжки? Катаєтеся на санчатах? І я хочу теж. Мені дуже хочеться скотитися з гірки. Прийшов жирафа на озеро, став на лід, тільки-но почав кататися, а лід як затріщить. Ой, рятуйте, допоможіть, зараз провалюся. Ніколи не виходьте на лід водоймищ, це небезпечно. Сів жирафа на санчата, нумо мчати, мчати, мчати. Не помітив наш жирафа, як опинився на дорозі з автомобілями.
Ніколи не катайтеся на санчатах та лижах біля доріг. Морозиво холодненьке, солоденьке, а зараз ще бурульку з'їм та сніжку. Смакота! Не можна їсти сніг, бурульки, облизувати металеві та інші предмети. Ой-ой-ой-ой, як холодно, яка завірюха, який сильний мороз, а я не вдягнений, не готовий до холоду. Під час сильного морозу, заметілі, хуртовини, ожеледиці не виходь на вулицю. Я все зрозумів, прочитав у книзі. Треба знати правила безпеки. Малята, дякую, що ви мені все розказали. А за це я хочу подарувати вам цілі величезні коробки подарунків, адже скоро свято. А що в коробці, подивіться. Що ж в цій коробці? Літера И. Загадку має ця буква казкова, не починає жодного слова. Малята, вона буває тільки всередині слів. Ось, наприклад, у слові миша, у слові сир ми чуємо звук И, лисиця, будинок, гриб, машина, пиріжки, зима.
Зранку в лісі вже краса, посвітліли небеса, білий і пухкенький сніг на ялинки вже приліг, радощам немає меж, і малим звірятам теж, стрибають у сніг, пірнають, весело всі разом грають.
Ось прийшла, прийшла зима, снігу принесла вона, вище, вище комірець, розгулявся морозець, всі ялиночки сама нам прикрасила зима, віє, віє вітерець, хто не змерз, той молодець.
Зробимо звуковий аналіз слова зима. Перший звук, який ми чуємо – зима. З. Який звук? Приголосний твердий И. Голосний зима. М. Приголосний твердий зима. А. Який звук? Голосний. Чотири звуки у слові зима. Малята, зима буває холодне, а літо яке? Зима холодна, а літо спекотне. Жираф високий, а черепаха яка? Низька. Давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Починаємо. Ніч темна, а день світлий. Одна дівчинка весела, а інша сумна. Один хлопчик брудний, а інший чистий. Камінь твердий, а подушка м'яка. Пір'їнка легка, а гантелі важкі. У дівчинки зачинене вікно, а у хлопчика відчинене. Дівчинка їде близько, а хлопчик далеко. Синочок низький, а татко високий. Черепаха ходить повільно, а зайчик швидко. Песик під стільцем, а котик над стільцем. Рибка маленька, а інша велика. Корзина порожня, а інша повна. Червоний олівець довгий, а синій Короткий. Дякую, малята, що навчили правилам безпеки. На ваших заняттях мені дуже сподобалося, але час повертатися в Африку. Я узяв подарунки до свята та вирушаю додому. До зустрічі!